Всім привіт! Сьогодні розкажу причину, по якій не буде курсу по копіюванню сайтів. Копіювання сайтів, скопіювати сайт можна будь-яким чином, тобто методів є дуже-дуже багато. І показати їх я можу будь-кому. Але не справа в тому, як скопіювати сайт, справа в тому, як його заставити жити. Тобто почистити від всього хлама лишнього і заставити відправляти правильно форми. Правильно форми заставити ще куди не йшло, а от почистити тут уже треба не просто вчити, тут треба розуміти те, що ти робиш, і те, що ти бачиш перед собою. Простий приклад. Сьогодні мені закинули на копіювання сайт. Показую скріншот. Тут немає ні товару, нічого немає. Але саме, що цікаво в цьому скріншоті, що тут в скриптах вшитий кусочок кода, який робить відправочку, паралельну відправочку вашій формі, робить відправочку ще на сайт власника. Тобто, якщо цей код залишити і прописати на форму на ваш відправник, тобто ви будете отримувати заявку, але тут в коді дуже цікава йде конструкція. Тобто ви отримаєте заявку, але тут перевіряється, якщо це сайт не власника, тобто не той, з якого ви скопіювали, то цей скриптик буде відправляти форму вам з зміною цифри телефону. Тобто це може бути перша цифра, може бути третя, може п'ята, може сьома. Тобто ви до свого потенційного замовника не дозвонитесь. Ви будете дзвонити, будуть вам робити квадратні очі і говорити: ніхто нічого не замовляв. Тобто, а він, в свою чергу, буде отримувати правильну заявочку з вашого сайту. Тобто ви будете лити рекламу, він буде отримувати своїх покупців, а ви будете отримувати, ну, покупців, які придумав сам скриптик. Тобто останню цифру буде чи останню, чи передостанню, чи третю. Тут уже залежить від коду, як прописати і що прописати. От, тобто таких сайтів зараз робиться дуже-дуже багато, і ну, я коли копіюю, я їх переглядаю, тобто на скрипти, які скрипти лежать і що лежить. В першу чергу я вичищаю, викидаю FB Events, він не потрібний, цей скрипт, це скрипт пікселя, але він старий, старого власника, його обов'язково треба викинути. Lib.js, ця бібліотечка точно працює на відправку. Ну, я зараз покажу сам приклад сайту. Ось тут теж вшито, є їх багато таких сайтів. От, раз, два, три. Це те, що я знайшов саме на цьому домені, їх дуже багато. Дуже багато різних сайтів, і практично вони всі Заражені таким методом. Тобто, якщо я перегляну код, гляну в источники, подивлюся на сторіночку, в скриптах я побачу цей скриптик, і от у нас іде ця відправочка. Тобто іде перевірка, власник це чи не власник, потім іде перевірка, виконується, і якщо не власник, він запускає певні скрипти. От, тобто власнику він робить submit, відправляє формочку з вашим, ну, з реальними даними покупця, він отримує це замовлення. А вам він підтасовує, от тут є скрипт, який міняє цифри. Да? Тобто тут може бути будь-яка цифра підставлена, і воно буде його рандомно міняти. Плюс тут йдуть перевірочки і начебто все. Тобто це треба враховувати, дивитися і знайти такий скрипт, ну, скажімо, є трошки проблематично, тому що він може бути захований дуже багато де, він може бути захований. Тут він також видно його, що він на видному місці лежить. Скажу так, я в програмуванні працюю більше тут теж, більше 17 років. І мені є, ну я якби розумію те, що я бачу, ну, те, що я бачу, я розумію, що підключається, і, ну, тут більше, да, тобто плагіни, це скоріше за все, що взагалі теж можна вимкнути, тому що тут ну, не потрібно, немає тут ніяких плагінів, і вони не працюють. Разве що таймери відпрацьовують, але теж я не бачу таймерів на сторінці, тобто цей скрипт під знаком питання, потрібно він чи не потрібен. Плагін викидується, скрипт вичищається, тому що в скрипті лежить ось voice cookie, plugins, slider, карусель. Він може бути захований де завгодно. Тобто цей кусочок коду можна вшити будь-в який файлик, і він буде гарненько працювати і буде надсилати повідомлення. Тобто тут потрібно ще розбиратися. Скопіювати сайт то є саме легке. Поміняти картинки, ну, ісходний код маєте, можете вибрати, подивитися, як називається картинка, в ісходному коді сайту його знайти і поставити, замінити цю картинку і її теж поміняєте. З текстами ще простіше. Тобто ви в коді знаходите, де написано саме те слово, змінюєте і це. А ось по в таких граблях по відправочках треба переглядати уважніше сайт. По відправочках кількості треба теж правильно прописувати, тому що кількість теж оброблюється скриптами. Десь зробите помилочку в скрипті, сайт не буде працювати. От, це, напевно, що сама основна причина, чому я не буду робити курси. Так як дехто у мене ось знайшов я колись такий, не знайшов даже, а попався, всі знають контору 22, багато хто знає. Він пропонує за 500 гривень навчити копіювати сайти. Да? Трошки нижче тут описано всі тарифні плани, тобто початковий рівень 500 гривень, да, те, що можна в інтернеті знайти, тобто як скопіювати сайт, як прив'язати його до CRM, як прив'язати до Telegram-боту. Це все гарненько, легенько робиться. Міг би і такий я курс записати, але якось трошки непорядно вийде, тому що ви ну, віддасте свої гроші, хай це 500 гривень, і вони не є така велика сума на сьогоднішній день. Але я сумніваюся, що він навчить вас читати всі файли, тобто дивитися, де що і як приховано. Тобто тут потрібно вже знання і мови JavaScript, і PHP, і навіть в бінарники і фотографії можна цю відправочку засунути, вшити. Тобто це не є якась проблема. Двойну відправку, тройну відправку можна зробити на сайті, і вона буде перевіряти саме сайт власника, тобто чи є це власник, чи не є власник. В middle курс, ну, взагалі я не розумію, ну, такої градації junior, middle і senior. Це взагалі йдуть ранги розробників, і для того, щоб отримати сеньора, потрібно пропрацювати в фірмі не менше 5 років в певному напрямку, і то ти получаєш сеньора саме тої галузі, в якій ти працюєш. Тобто, якщо ти працюєш з PHP, то тебе можуть назвати senior PHP developer, да? Тобто розробник PHP з сеньором — це рівень, скажімо так, професіональний. В нього тут senior вказано, що ти маєш просто доступи до файлів і можеш ще поспілкуватися з людьми. Ну, класно придумано, але це є неправильно і я вважаю, чесно скажучи, не дуже-дуже гарно з сторони пана Максима, напевно, Максим. Шкода, він мене викинув зі своєї групи, не можу тепер дивитися, з чим вони діляться. Ну, якби мені це і не обов'язково. В будь-якій групі товарщиків я тільки присутній раді того, щоб якось зробити допомогу і саме надати допомогу активним товаришкам, тобто тому, хто хоче в цьому розбиратися.
Ще один такий малесенький нюанс. Пропонують навчити у самих на сайті помилки. Тобто розкриваємо консолі, бачимо, у нас помилки. У нас йдуть помилки, їх треба виправляти. Бажано, щоб взагалі помилок не було. Будь-яка помилка на сайті, вона призводить до підторможування сайту. Що значить підторможування? Якщо враховувати те, що всі замовники йдуть через мобільний трафік, ну, більшість замовників йде через мобільний трафік, потрібно цінувати його кожну секунду. Тобто, щоб сайт відкривався моментально, завантажувався швидко і показувався адекватно. Тобто цих помилок не має бути. Тут ми вчимо і робимо самі помилки. Так що курсу по копіюванню не буде. Якщо хоче хтось навчитися, можу розказати, показати основи, але я за те кошти не буду брати і. Ну, давайте скажемо так, просто хочу залишити за собою своє ім'я. Всім гарного дня, на зустрічі!